Вітаю! Поговоримо про люстрацію, а саме обмеження права балотуватись особам, які висувалися забороненими проросійськими партіями. Сьогодні в Верховній Раді є два законопроекти – 9081 і 9081 з позначкою 1. Ці законопроекти направлені на те, щоб обмежити право балотуватись особам, які співпрацювали з російськими партіями, на 10 років. Ці законопроекти вже отримали висновок Венеційської комісії. Венеційська комісія каже, що законодавець при розробці цих законопроектів переслідував легітимну мету. І для нас це ок. Далі Венеційська комісія звертає увагу на ряд зауважень і каже, що при розробці законопроекту слід врахувати і застосувати індивідуальний підхід, тобто вина кожної особи в її діяльності є абсолютно різною. Відповідно, і відповідальність такої особи має бути іншою, тобто має бути індивідуальний персоніфікований підхід. Друге, Венеційська комісія каже, що позбавлення права балотуватись на 10 років – це аж занадто багато. І цей строк варто виправити. Третє, Венеційська комісія говорить про те, що варто передбачити процедуру судового оскарження такого рішення про люстрацію. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що кожна особа має право на те, щоб бути почутою, і має право на те, щоб довести свою правоту у суді. І нас цікавить ваша думка. Чи підтримуєте ви в принципі ідею люстрації, як ви до неї відноситесь і як вам взагалі оцей термін 10 років? Варто зробити його меншим чи, можливо, більшим? Пишіть у коментарі.